Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 18, урок 161. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – корисні копалини Харківської області, водойми Харківщини. На початку уроку помилуймося водоймами Харківської області. Переглянемо відео.
Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай, соняшників море, ліс, безмежні луки. Завітай до краю праці і науки.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Праворуч світлина, річка Сіверський Донець. Повторимо вивчене, виконаємо завдання. Завдання 1. Устав пропущене. Прочитай утворені навчальні одиниці. Дата утворення Харківської області 27 лютого 1932 року. Адміністративним центром Харківської області є місто, так, Харків. Область розташована в, так, північно-східній частині України. Попрацюйте з адміністративною картою України, що на сторінці 45. Покажи на карті Харківську область. Назви сусідів Харківської області.
Розкажи, чи має вона вихід до морів? Отже, побачили на карті Харківську область. Ось вона розташована. Сусідами Харківської області є Луганська область, Донецька, Дніпропетровська, Полтавська, Сумська. Харківська область не має виходу до морів. Обери правильну відповідь. Що із зазначеного зображено на гербі Харківської області? А. Хрест, Б. Орел, В. Атом, Г. Сонце. Що є на гербі Харківської області? Так, зображення атома. Більша частина Харківської області розташована в межах, так, Придніпровської низовини. Вправа 4. Прочитай навчальну одиницю пошепки разом з диктором.
Харківська область багата на поклади природного газу, нафти, бурого вугілля, будівельних матеріалів, зокрема глини, піску і крейди.
Отже, так на які корисні копалини багата Харківська область? Повторили. Харківська область багата на поклади природного газу, нафти, бурого вугілля, будівельних матеріалів. Попрацюємо з картою корисних копалин України. Розгляньте Харківську область. Що ми бачимо? Газ, нафта і газ, нафта. Ось, бачите, нафта позначається, газ, нафта і газ. Також ми бачимо, подивіться, крейда. Ось так позначається крейда. Глина, пісок і крейда.
Ще раз розглянемо, як позначають крейду. Збільшу зображення, щоб ви могли побачити. Ось це позначка крейди. Квадратик поділений на 4 частини. Намалюйте умовне позначення крейди. А що ви знаєте про крейду? Розгляньте світлини, що демонструють використання крейди. Скажіть, що із зображеного тобі вже відомо, а що тебе здивувало? Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
Крейда – тверда нерудна корисна копалина білого кольору. Це осадова гірська порода, різновид вапняку. Утворюється на дні морів з решток, переважно мушель, дрібних організмів. Крейда крихка й м'яка. Надавивши навіть нігтем, можна залишити на ній глибокий слід. Частинки крейди з'єднані між собою неміцно, тому після натискання вона залишає на поверхні слід. Видобувають копалину в кар'єрах. Крейду використовують у виробництві будівельних матеріалів, скла, паперу, косметики, ліків, як шкільне приладдя. Її додають до тваринного корму, підживлюють нею ґрунт. Розчином крейди білять приміщення і стовбури дерев.
Перевірте, як ви зрозуміли текст. Оберіть правильну відповідь. Крейда утворилася на дні морів з решток А. Великих тварин, Б. Дрібних організмів. Отже, крейда утворилася на дні морів з решток та дрібних організмів.
Прочитай фразеологізм і його значення. Побіліти, як крейда, дуже збліднути. Хвилинка математики. Розв'яжи задачу. Для приготування одного відра розчину для білування дерев потрібно 2 кілограми крейди. Скільки крейди має купити садівник, щоб побілити сад із 40 дерев за умови, що одного відра вистачає для білування 10 рослин, 10 дерев? Отже, щоб зробити розчин для приготування одного відра розчину, потрібно 2 кілограми крейди. І цього розчину вистачає на 10 рослин, тобто на 10 дерев. Скільки ж розчину потрібно зробити, щоб побілити 40 дерев? Записали коротко цю задачу. Подивіться, який вид цієї задачі, що це за задача? Так, це задача на знаходження четвертого пропорційного. З чого ми починаємо розв'язування цієї задачі? Так, спочатку нам треба дізнатися, у скільки разів 40 більше від 10. Отже, перша дія. Як ми це знайдемо? 40 поділимо на 10. У скільки разів? У 4 рази. 40 більше від 10. Отже, і невідоме, яке нам треба знайти, також буде у 4 рази більше від 10. Для цього нам від 2. Для цього нам достатньо 2 помножити на 4. Невідоме у 4 рази більше від 2. Я попередньо говорилася. Отже, буде 8 кілограмів.
Так скільки крейди має купити садівник, щоб побілити 40 дерев? 8 кілограмів крейди. Запишімо відповідь. 8 кілограмів крейди має купити садівник. Пригадай розташування крейдяних гір у Харківській області. Обери правильну відповідь. Крейдяні гори простягнулися вздовж річки, варіант А, Б понад морем. Пригадали? Так, крейдяні гори простягнулися вздовж річки Оскіл, так. Отже, варіант А. Річка Оскіл. Отже, ми вже маємо інформацію, що в Харківській області протікає річка Оскіл, бо ми дізналися, що крейдяні гори простягнулися уздовж цієї річки. Дізнаємося більше про водойми Харківської області. І для цього прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Читаємо.
Найбільша річка Харківської області – Сіверський Донець. Це одна з найбільших річок України та найбільша притока річки Дон. Витік і гирло Сіверського Дінця розташовані за межами України. В області також протікає найбільша притока Сіверського Дінця – річка Оскіл. Усі річки Харківщини рівнинні. У межах області збудовано кілька великих водосховищ. Її територією протікає канал Дніпро-Донбас. Харківська область багата на мінеральні води, найвідоміше Березівське джерело. Їх використовують з лікувальною метою.
Прочитайте ще раз цей текст, вивчіть навчальні одиниці і розкажіть їх з пам'яті. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Попрацюємо з фізичною картою. Знайдіть і покажіть на карті річку Сіверський Донець. Побачили? Ось Сіверський Донець. А тепер знайдіть річку Оскіл. Вона є притокою Сіверського Дінця. Спробую збільшити, щоб вам було краще видно. І так, бачимо Оскіл. Побачили вже? Ось притока Сіверського Дінця. Сіверський Донець, Оскіл. Визнач, правою чи лівою притокою Сіверського Дінця є річка Оскіл. Знайди в Харківській області два великих водосховища. Побачили? Визначте, на яких річках вони збудовані. І так, Печенізьке водосховище. Яка це річка? Сіверський Донець, так. А Червоно-Оскільське водосховище – річка Оскіл.
Покажи канал Дніпро-Донбас. Канал Дніпро-Донбас. Побачили, я даю підказочку. Визнач, які річки він сполучає. Подивилися, які річки Дніпро-Донбас. Так, річку Дніпро і річку Сіверський Донець. Допишіть речення. Канал Дніпро-Донбас сполучає річки Дніпро і Сіверський Донець. А зараз попрацюй як справжній мовознавець. Визнач будову прикметників, поясни їх правопис, скажи, що спільного в їхній будові. Рівнинні, мінеральні. Як утворились ці прикметники? Так, вони утворились від іменників. Рівнинні від іменника рівнина. До основи додали суфікс «н» і вийшло рівнинні. Утвори від іменника прикметник за допомогою суфікса «н». Визнач будову утвореного слова. Джерело, додали суфікс «н» і вийшло яке слово? Прикметник джерельний. Основа закінчується не на «н», тому одна літера «н» всередині. Отже, підведемо підсумки. Скажіть, на які корисні копалини багата Харківська область? А яка річка є найбільшою в Харківській області? Добре, на цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку.